Всім привіт! Доброго ранку! Якщо ви щось пропустили, то сьогодні субота. І це рубрика «Суботні вершки». Тут ми зазвичай кудись збираємось, фарбуємось, щось розпаковуємо, п'ємо каву і обговорюємо цікаві новини за останній тиждень. Або за два. Тож наливайте собі, що ви там п'єте зранку в суботу, і починаємо. Шановні, шок новина. Пам'ятаєте дуже публічно відому жертву Епштейна Вірджинію Джуфре, яка дала покази проти нього і розповіла взагалі, що відбувалось на тому острові Епштейна, ну і про свою історію з ним. Ну а хто такий Джефрі Епштейн, якщо ви забили, забули, я вам напам'ятаю. І він був фінансистом, знав всіх абсолютно політиків, селебриті, акторів, співаків. У нього був острів в Карибському морі, який називався Little Saint James, який потім стане сумнозвісним островом Епштейна. Виявилось, що використовував цей острів для дуже поганих і жахливих злочинів. Його засудили в 2019 році. І слухайте, що інкримінували: сексуальне насильство, експлуатація неповнолітніх і торгівля людьми, і дітьми, і підлітками для багатих людей. Отако. Його заарештували, був суд, і у в'язниці він що? Самовбився, правильно. Тобто, щоб не наговорити зайвого, мабуть, закрив собі рота. І саме тоді почала дуже активно висвітлювати в пресі ось ця Вірджинія Джуфре свій зв'язок з Джефрі Епштейном. Вона була його секс-рабинею. В відео про Наомі Кемпбелл я говорила про це. Так от, ця Вірджинія Джуфре розповіла все. Від знайомства з Епштейном і його подільницею Гіслейн Максвелл, яка вербувала дівчат, так і про те, кому він її продавав, ну, якби на ніч. І одним з таких клієнтів був принц Ендрю, про якого вона також розповіла, надала фотографії. До речі, більше ніяких прізвищ, імен опубліковано і озвучено не було до сих пір. Так от, ця Вірджинія Джуфре на цьому тижні потрапила куди? В аварію, дуже серйозно. В її машину якось так сталося, в'їхав шкільний автобус на великій швидкості. Вона опублікувала фото в соціальній мережі і підписала, що типу вона прям каже: прощавайте всім родичам, бо вона в дуже такому критичному, тяжкому стані. Випадкова випадковість? Можливо, але от що цікаво. Через місяць, а саме 5 травня, відбудеться суд над Паф Деді, він же Пі Дідді. Ви забули? А він ще є. Так от, до речі, 5 травня відбудеться і Мет Гала. Ну, Комбінашка, звісно. Хоча Пі Дідді і не був, знаєте, таким на слуху, коли відбувалася справа, цей суд над Епштейном, але Пі Дідді звинуватили рівно в тих самих злочинах, в яких звинуватили і Епштейна. Виявилось, що вони були досить такими нормальними друзями. Все ясно, що не ясно. Ну, можливо, ось ця ситуація, ця аварія з Вірджинією Джуфре дійсно якась, ну, раптова випадковість. Ну, мало ли що, всяке буває, але, ну, погодьтесь, ну, трошечки, ну, пахнуло конспірологією, да? Будемо дивитись, що там буде далі, але, знаєте, це все так огидно, якщо чесно. Ну, я не кажу зараз тільки про Голлівуд, я і про нас також кажу. Такий бруд страшне. Якась ця матча гірка. Так, шановні, серіал «Підлітковий вік» або «Підліток», або в оригіналі «Adolescence». Серіал знятий Netflixом, 4 серії. Я чула багато відгуків про нього різних абсолютно. Хтось говорить, що це найкраще, що вийшло взагалі за декілька останніх років про підлітків. Дехто каже, що скучно, нецікаво, взагалі нудно. Я скажу, його треба дивитись батькам, особливо батькам, і їх дітям. Чому? Насправді дуже важкий серіал. Тут я не буду, знаєте, <laughs> казати, що та нараз. Ні, це не спойлер, якби це відомо там в перші півгодини серіалу, що хлопець є злочинцем, він скоїв тяжкий злочин, йому 13 років. Питання, теми, які піднімаються, ось ці теми булінгу, це, знаєте, мене дивувало, коли я читала такі, типу, коментарі, що, боже, що за бред? Ну, які це школи, де вчителі так відносяться до учнів з таким, типу, пофігізмом, і що учні себе так ведуть, не ставлять там ні в що, ні вчительку, ні директора. Слухайте, альо, шановні, ви або живете в якійсь, я не знаю, Швейцарії, або ви не знаєте, що таке школа. Булінг є скрізь, і всім на всіх пофіг. Абсолютно. Тим паче вчителям на учнів, як і учням на вчителів. Так, я не кажу за всі школи, ну, але ви розумієте, що це абсолютна норма. По-перше, тут задача перед батьками стоїть, так? Ну, типу, навчити свою дитину відноситись до людей на рівних, все, без булінгу, без образ. Якщо сім'я цьому не навчила, вчителі навряд чи на це спроможні, розумієте? В цьому серіалі жертви всі. І хлопець, який скоїв злочин, він є жертва булінгу. І жертва, ось ця дівчинка, вона також є жертвою булінгу. Дуже тяжко було дивитись останню серію, де батьки розмовляли про те, що як в їх сім'ї, маючи двох дітей, донька, яка там просто золото, і вона класна, адекватна, супер там дівчина, Як вони могли виховати одну таку, а іншого просто монстра? І якщо він, типу, там сидить в своїй кімнаті і нікуди не ходить, не тусується з поганою компанією, то у нього все супер. А виявилося, що ні. Виявилося, що все було настільки жахливо, погано і негативно, що він пішов на такий злочин. А ще мене вразила третя серія, де Джеймі, ось цей хлопець, розмовляє з психологом у в'язниці. З нього, з цього 13-річного хлопця, виходить ось весь цей негатив, весь цей жах, весь цей страх. На тебе це вивалюється, і ти такий сидиш в ахері <laughs> просто думаєш, боже, ну чим може рухатись дитина в цей момент? Але що важливо, люди, коли дітям розповідають, що можна, що не можна, як себе поводити в соціальних мережах, які є заборони. Бо ця дівчинка, яка стала жертвою його, да, ось цього тяжкого злочину, вбивства, вона також була жертвою булінгу із-за того, що вона скинула топлес фотографії там хлопчику, який їй подобався, а він це, значить, всім показав. Ну, ви зрозуміли. Про це також треба розповідати. І діти повинні знати все. Абсолютно. І не тоді, коли їм виповниться 15 років, а тоді, коли їм вже там 5-6. У мене для моєї доньки, до речі, зараз покажу, є ось така книга «Малечі про інтимні речі». Там показано в картинках дуже естетично, красиво, приємно оку все, що відбувається з жінкою, з чоловіком. І так, ця фраза типу бути там подругою, другом для своєї дитини, це, звісно, все прекрасно, але це дуже важко, над цим треба працювати. Це, знаєте, як сказати, тобі погано, ну, заспокойся. І все. Як рукою змахнуло. Ні, над цим треба працювати. І ще, що змусив мене зробити цей серіал, це полізти в дослідження. Я пішла дивитись дослідження по підлітковій злочинності. Знайшла в Штатах, бо вони роблять статистику, ведуть просто чого треба і чого не треба. За даними ось за останні кілька років, підлітки заможних сімей, з багатих сімей, вище середнього класу, вони скоюють більше злочинів, аніж підлітки, які менш забезпечених сімей. Так що дивитись обов'язково, особливо батькам зі своїми дітьми. Угу. Хей-хо, хей-хо, ла-ла-ла-ла-ла. Білосніжка, шановні, тільки ледачий її не обсудив. А ми що? Ми не ледачі, тому ми теж про неї поговоримо. Я сюжет не буду розповідати, я його не дивилась. Я хочу пройтись по скандалам, які супроводжують цей фільм Діснея, ремейк мультфільму 37-го року, здається, да? Да. Перший скандал – це те, що сама назва Snow White, Білосніжка, говорить про те, що головна героїня цієї казки братів Грим має бути, ну, з білою шкірою. У нас головна героїня Рейчел Зеглер, вона латиноамериканка. У неї шкіра, вона така, ну, як засмагла. Але ситуація з різноманітністю, з цією diversity, інклюзією, все це ми знаємо, розуміємо. Ну і, в принципі, після «Русалоньки» нової ми вже не дивуємось такій білосніжці. Другий скандал пов'язаний з антисемітизмом. Саме Рейчел Зеглер, вона в самий просто розпал промо-кампанії цього фільму розмістила допис з фразою «Free Palestine». Справа в тому, що Галь Гадот, яка грає в цьому фільмі злу королеву, вона є ізраїльтянкою. Ну, це капець, розумієте? Це просто шик, шек, шок. Ну, як можна було таке зробити, я до сих пір, чесно, не розумію мотиви ось цієї Рейчел Зеглер, нашу, ну, коротше. Звісно, що почалось, ви можете собі уявити. Пропонували бойкотувати і цей фільм, і цю акторку, і між акторами, звісно, почалась ось ця така неприязнь. Але, розумієте, шановні, знову ж таки, подвійні стандарти. Наша чарівна, прекрасна, розпрекрасна Белла Хадід, світова модель, світове ім'я. Вона у нас хто? Палестинка. І вона підтримує Палестину. У неї вже котрий там рік закріплений пост Free Palestine. І ніхто її не бойкотує, не кенселить. Ну, типу, come on. Ну, чесно. Третій момент. Це навіть не скандал, а так, знаєте, потрендіти, що зла королева, тобто ось ця акторка Галь Гадот, набагато красивіша за Білосніжку, за Рейчел Зеглер. Тобто сама акторка набагато красивіша, і що це не мечиться. Це, я вважаю, взагалі, ну, типу, дивний якийсь така претензія, тому що для мене обидві ці акторки, вони красиві, <laughs> ну, вони гарні. Come on, ви про що взагалі? Я говорю, що я не дивилась цей фільм, але я показала своїй доньці трейлер. Вона в захваті, вона хоче, вона мене просить: "Мама, пішли дивитись". Їй сподобалось в цьому трейлері все. І дитина не помітила якоїсь там різниці в красі між королевою і Білосніжкою. Фільм взагалі для дітей, якщо що, а не для злих дорослих. Тому, шановні, знаєте, треба бути добрішими.
До красивих, гарних жінок. І що там ще було? А, анімаційні гноми. Претензія була до фільму в тому, що чому не взяли акторів, живих людей на ролі гномів, а зробили з них анімацію. Я, якщо чесно, теж не розумію, на що. Тобто люди б заробили гроші, ну, наприклад, так, актори. З іншого боку, аніматори також там дофіга отримали. Ну, коротше, ось цей момент мені взагалі не зрозумілий, типу, на що? Це все одно, що зробити повністю анімаційну там ту Білосніжку і королеву, наприклад. І потім ще один такий момент, типу, що не подобається глядачам, це те, що була прям така велика зміна сюжету, що Білосніжка вже не потребує принца, вона хоче бути такою самодостатньою. Ну, why not? Не бачу в цьому нічого такого прям кримінального. Дві мої подруги повели своїх дітей, і діти в захваті. Їм сподобались пісні, їм сподобався цей фільм. Тобто, ну, в принципі, можливо, не все так погано, а можливо, <laughs> і все. Не знаю, що думаєте з приводу цього? Пишіть. Я все думала, нащо Дісней знімає ці рімейки? Оце було як з Королем Левом, Русалонька, Аладдін. І я полізла шукати інформацію і знайшла, коли були зняті ось ці мультики, наприклад, сама Білосніжка в 37-му році. І на нього ось це авторське право студії Дісней діє 95 років. Після того цей мультик стає public domain, народним надбанням. Тобто будь-хто може взяти цю Білосніжку в її там сукні, використати діалоги, сюжет цих персонажів, повністю зняти схожий мультик або фільм. Розумієте, так? Наразі ці права є тільки у Дісней. А для того, щоб поновити ці права, Дісней робить ремейк. Ви ж бачите, так, що в усіх його ремейках всі персонажі одягнені так само. Угу. У них там такі ж самі зачіски. Це робиться для того, щоб таким чином поновити ось ці авторські права. Тобто після виходу ось цієї Білосніжки, цього фільму, ще 95 років Дісней володіє цими персонажами. І, ну, в принципі, це логічно, це заробіток бабла. <laughs> Ну, якби. Кожен ремейк – це, знову ж таки, привід купити мерч, футболочки, якихось там іграшки, оце все. А це все продає хто? Дісней. А у них, вибачте, знаєте, цілий Діснейленд <laughs> побудований на основі цих залученням цих персонажів. Пані Кардаш'ян відкрила бутік, де? В Лос-Анджелесі. І подивіться, яка футуристична, мінімалістична, естетична краса. Ну, от погодьтесь, от є це відчуття трендів. Ось це просто Що це було? Жінка тренд, трендіще. Ну, їй цього не займати. І де вона відкрила цей розкішний флагманський бутік Skims? Біля культового місця Mel's Drive. Ресторан швидкого харчування. Працює там з якогось 70-го року. Це таке, знаєте, місце притяжіння всіх селебрунів. І що ви думаєте? Ну, маркетинг просто level, я не знаю, level, sky level маркетинг. Вони перетворили цей Mel's Drive-In на Skims Drive-In. Тобто на період відкриття, напередодні відкриття бутіку і на період там якийсь там на тиждень в цьому закладі буде меню Skims. Там млинці, оладки, там цією цукровою пудрою через трафарет все підписується як Skims. Там люди це фотографують, роблять відмітки. Ну, тобто там такий маркетинг, там, до речі, забрендовано все в цьому от закладі. Вони зробили брендинг всього, що тільки можна, під Skims. Ну, геніально. Погодьтесь, от просто богиня маркетингу. Кім молодець. Так, шановні, що я ще хотіла сказати про Алхім. Не буде ніякого розбору, ні-ні-ні, не лякайтесь. Просто все, що я знаю про Алхім, я знаю проти своєї волі, знаєте. Сама історія стара як світ. Оцей трикутник, рано чи пізно хтось десь проговориться. Це все нормально. Я дуже рада, що моя бульбашка, вона трохи, ну, відсторонена від такого контенту, який продукує Анна Алхім. І про цей скандал я дізналась з Ютубу від психолога. Це зараз не взагалі не реклама психолога, просто дуже мені подобається ця жінка, цей блогер Ганна Утіна. Вона розбирає цього Костіка на... Бо всі ж розуміють, хто <laughs> головна біч цієї історії. Це Костік, да? І вона так цікаво його розбирає. Чому мені подобається саме ця Ганна Утіна? Тому що вона така прям, вона такий комфортний для мене психолог, щоб послухати. Вона така медитативна, спокійна, інтелігентна. І після неї, знаєте, як когось буває, там включиш, щось слухаєш психологічне, і після цього встаєш і думаєш, господи, ну аж соромно, бо живеш як хер поймі що вообще. Бувають такі психологи, ну погодьтесь, а от вона інша. Я коли тривожусь, я просто рандомно вмикаю там її якісь відоси, слухаю, і я заспокоююсь. Тому раджу, якщо зайде, то напишіть мені потім, що послухали і вам сподобалося. Так, що про контент? Шановні, у мене трошечки такі приємні пертурбації. Я не буду в це заглиблюватись, але скажу просто, що наразі реально думки, вони просто <laughs> ось такі, не до великих сценаріїв, не до заглиблення в тему. Тому я намагаюсь виходити до вас ось так з вершками хоча б раз на 2 тижні, тому що просто на це елементарно, реально не вистачає часу. Отже, шановні, посил відео в мене залишається завжди стабільним. Посилати весь негатив тим, хто його шле вам. І дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, допомагайте Збройним силам України, донатьте, будь ласка. І до зустрічі в нових відео.